Мазепа-фест, десятий ювілейний етнорок-фестиваль, пройшов у Полтаві двадцять п'ятого вересня. Після п'ятирічної паузи на співочому полі Марусі Чурай у парку «Перемога» заспівали двадцять українських рок-колективів. Серед них гурти «Червень», «Очеретяний кіт», «Сполох», «Полікарп», «Тарута», «The Velvet Sun» та інші. Його організатори кажуть, саме відродження фестивалю і стало цьогоріч головною його особливістю.
Цей фестиваль, він є, е, проводиться в той час, коли Україні найбільше потрібно показувати українську культуру, найбільше потрібно пока- піднімати український дух. Він проводиться в часи війни, яка відбувається на сході України.
Попри велику таємницю навколо суми, в яку обійшовся Мазепа-фест організаторам, важливість його проведення ні в кого не викликає навіть сумнівів, зізнаються виконавці. Підкреслюють це і солісти полтавського гурту «Дельтора».
Всі пісні здебільше про Україну, про нашу волю, свободу, славу.
Частка, витрачена на фестиваль, є мізерною порівняно з тими втратами. Так що е, розказують взагалі, коли Черчиллю принесли там якісь під час війни бюджети, там було е, якась дуля на культуру, він каже, збільшіть в N раз. Вони кажуть, навіщо? Ми ж воюємо. А Черчилль каже, а за що ми воюємо тоді? <laughs> Так що це такий гарний приклад.
А от хлопці й дівчата з колективу «Сестра Керрі», хоча й полтавські, втім участь у фестивалі беруть вперше. Зізнаються, цілком задоволені сценічною організацією та гарним звуком, втім, засмучує кількість глядачів.
Трошки жалко, що може бути, що це не було не літом, бо літом було більше людей. І ще те, що е, вхід не, не безкоштовний.
І таки дійсно, чи то осіння прохолода, чи то платні квитки, але щось завадило полтавським поціновувачам року заполонити глядацькі місця. Однак ті, хто все ж потрапив на концерт, залишилися від нього у захваті.
Супер! Настроение классное, фестиваль Мазепа Фест очень э, э, вдохновляющий, патриотический. И, к сожалению, мало таких э, проходит мероприятий, как Мазепа Фест, потому что забывается такой стиль, как рок-панк. Это не формат в наше время, но, но это то, что нам дает, ну, заряд какой-то, ну, молодость вспомнить.
На Мазепі Костянтин разом із дітьми, каже, виріс на рок-музиці, от і доньки вдалися у тата.
Вам подобається концерт? Да! Я це другий раз на рок-концерті.
Рок-музыка, э, чем нравится мне и моим детям, то, что это живой звук. Нету пластмассы, нету обмана.
А от Юлія прийшла сюди заради окремих артистів і теж отримала море емоцій.
Очень хорошо все организовано, команды подобраны очень интересно. Вот мне сейчас нравится гурт «Психотрон», э, своеобразная музыка.
Загалом Мазепа-фест покликаний, щоб повернути людям, а насамперед молоді, втрачені цінності української музики й культури в цілому.